А земля вся покрита солдатами, і немає дороги назад. Наші діти ростуть під гарматами і сприймають слово "війна". А поля наші кров'ю покроплені, свіжою кров'ю хлопчат. І людські добра промені змогли навік замовчать. Соловей не співає вже, знаєте, не співає душа, кричить. Ви за що? За що нас вбиваєте? Скажіть, вам самим не болить? Не пече ось тут пеклом чортовим? Не пече? Ну скажіть, не пече? А мене розриває до чортиків. Розриває не тільки мене. Ви прийшли й мою землю хапаєте, роздираєте все на шматки. Україну ви щиро ховаєте в землю, де білі кістки. Нашим хлопцям дали автомати, одягли форму з наказом. Так, тепер вони справжні солдати. Матерів сивина є завчасно. І ховають вони своїх хлопчиків, і клянуть цю трикляту війну, Україну клянуть навіть мовчечки, бо велику віддали ціну. Вони йдуть війною жахливою, в руках тремтять автоматики. Хочу сказати спасибі їм і спіть спокійно, солдатики.